Курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ разом із ректором вишу Валерієм Сокуренком, проректором Анатолієм Клочком відвідали Вінницьку обласну станцію переливання крові, щоб поповнити її запаси. В умовах війни донорство набуло особливого значення, адже кров потрібна щодня для порятунку життя не лише військовим, але й цивільним громадянам.
Ми розуміємо, що це необхідно, ми не заставляємо, не наполягаємо, де люди здають самі. Це важливо, це актуально, і ми будемо продовжувати цю роботу.
Цього разу серед донорів курсанти перших курсів, але більшість із них не новачки. Разом із товаришами здають кров не вперше.
Це за честь здавати нашим хлопцям, які потрапили до військового госпіталя і перебувають за необхідності, їм потрібна саме кров, і ми маємо за гордість долучитися до збору.
Я здаю кров бійцям, які рятують наше життя. Для своїх близьких друзів, які теж зараз знаходяться на передовій. Розумію, як це тяжко, як це важно для нас всіх.
Займаємося волонтерством на допомогу нашим солдатам та людям, які потребують цьому, щоб, так скажемо, допомогти нашій країні, чим можуть їм допомогти.
Це дійсно важливо для наших солдат та взагалі для тих, хто в цьому нуждається. Думаю, це буде не останній мій раз, далеко не останній.
За час перебування на Вінниччині понад 4 тисяч членів університетського колективу здали кров. Валерій Сокуренко переконаний, що особистий приклад керівництва є потужним стимулом для участі у донорському русі.
Якщо керівник буде давати команду, щоб хтось давав кров, а сам з свого кабінету не виходити, то люди не почують його, і це буде дуже неправильно. Тому от не вперед треба давати команду, а за мною. Кров необхідна. Іде війна, люди отримують поранення, і ми розуміємо, що ця кров врятує чиєсь життя і наближає нашу перемогу.
Як зазначає директорка Вінницької обласної станції переливання крові Оксана Банах, представники університету з перших днів перебування у Вінниці постійно здають кров, потреба в якій стабільно залишається високою.
Уже протягом року нам університет допомагає, до нас приходять курсанти і підтримує нас, і допомагає нам постійно поповнювати запаси донорської крові в нашому центрі.
До здачі крові залучаються і поліцейські, які підвищують свій фаховий рівень в університеті, поліцейські офіцери громад, які проходять навчання. Перемога – це спільна справа, і кожен має зробити свій внесок.